Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає повернути наших полонених. Скажіть нам, вищі сили, що заважає, які є перешкоди повернути полонених з російського полону, визволити. Хороші карти вийшли. Ми взяли силу. Раніше ворог мав перевагу в цьому плані, руйнував, не видавав полонених, тримав їх в постійно, ну, руйнував всі домовленості, і це була його агресія. Оце було погано. Зараз покращилась ситуація. На це навіть уже немає у людей надії, що вони повернуться. І так, тут силою вимагають, от просто у ворога не залишається у Росії, немає жодного іншого. Немає більше жодного іншого от вибору, окрім як повернути полонених в Україну, відпустити, повернути дітей, жінок, військових. Дуже такого хороші карти, такого не було давно. От. Єдине, що люди втратили надію, бо багато роботи проведено, і ворог постійно займався тим, що відмовляв, руйнував ці домовленості. От. І тому це складно було. Скажіть нам, чи є ще хоч що-небудь, що заважає повернути, обміняти усіх на усіх, повернути всіх депортованих дітей, вивезених в Росію, цивільних і військових українців, повернути в Україну. Так, збудеться, повернуться. Причому наші військові цим будуть займатися дуже ретельно. Ворога буде знищено. Росія з радістю поверне всіх полонених. Отак. Заперечую весь негатив. Це добрі карти. Тут буде повернення, будуть обміни.
Так, міняється ситуація. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі дороги на повернення полонених в Україну. Перекриваю, перекриваю. Де б хто б не утримувався, і на окупованій території України, і в Росії, в інших країнах, Білорусі, де кого б не тримали, всі повертаються в Україну. Більше немає у ворога ніяких намірів чинити агресію щодо полонених, тримати їх, не відправляти. Ой, повертаються всі. Буде так, буде так, буде так. Відбуваються обміни усіх на усіх. Повертаються діти. Буде так, перекриваю. Закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, змінити політичну волю Росії. Більше немає вигоди, немає такої користі тримати полонених. Дуже хоче Росія, керівництво, влада в Росії хоче повернути в Україну полонених всіх дітей, жінок, цивільних людей, військових усіх також повернути, обміняти усіх на усіх. Отак. Вищі сили, янголи-охоронці, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, повернути наших військових полонених із російського полону, цивільних людей, жінок, дітей, чоловіків із російського полону якомога швидше повертаю. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної політичної волі, наміру тримати полонених. Є намір і велике бажання повернути всіх полонених в Україну. Буде так. Де буде все сказане, здійснено. Буде так. Все, дякую за увагу.